А про що ми сьогодні будемо балакати?
Зараз, Лізонька, поп- покажу. Так, де.
Вже десять якраз нуль одна.
Так, сьогодні у нас <laughs> вже пора починати.
Ну, а я жду ж, коли ти.
Доброго ранку, да? Так, я, мабуть, не включила цей, скажіть.
Звук.
Угу. Так, доброго ранку всім, дівчатка. Подивіться, будь ласка. Ліза, на що це схоже? Що це за малюнки?
Мозги.
Так, це наші мізки. Подивіться, будь ласка, на них і розгляньте, який у вас сьогодні настрій.
Я вибираю вот этот после злого четвертий.
А там цифри є, Ліза.
А там цифри, Ліза, дивися.
Я четвертий беру, сьомий і восьмий, і шостий, і шостий.
М.
О, в тебе скільки так багато, да? А, м- а третій ні, Ліз?
М.
Ні? Не киплять мізки, да, Ліза? Так, добре.
Та ще спать хочеться мені.
Да, спадки.
М.
Ну да, зранку, будь ласка.
А можна мені обрати? Я хочу той восьмий.
Угу, такий всім. Гарного дня вам всім, да, бажаємо. Так.
Да, да.
Добре. Давайте сьогодні поговоримо, Лізонька, про склад числа. Будемо сьогодні ціле заняття його розповідати. Ліза, ти знаєш, що таке склад числа?
Да.
Да? І нам допоможуть в цьому кольорові олівці. Отже, склад числа – це кількість будь-яких предметів. Да? Дивися, от склад числа два у нас. Нам треба сьогодні заповнити наші будиночки. Дивися, в нас є два олівчика. Я зрозуміла, що в тебе немає поряд олівчиків, да? Ну, можна, на- Ліза, можна на пальчиках тоді сьогодні використовувати наші пальчики. Отже, склад числа два – це кількість предметів, яких є два. Дивися, один у мене олівчик і два. Із чого складається склад числа два? Дивися, нам треба заповнити віконечко. Дивися, один і скільки?
І два.
Ні, дивися, щоб було у нас всього разом два.
То буде три.
Один і скільки?
Один і
Пальчиками допомагай, щоб було два.
Один, один і, і один.
Один?
і один.
Молодець. Один і один. Отже, склад числа два – це у нас один і один. Так, далі дивися у нас. Склад числа три. Ми вже сказали, що склад числа три – це кількість предметів, яких є три. Дивися, в нас тут уже віконечко ось збільшується, да? Дивися, щоб у нас вийшло склад числа три, це в нас скільки? два і скільки ось?
І один.
І
Два і один.
Так.
один.
один і два, і далі скільки буде ще? два.
Два і один.
Так, два і один. І в нас буде склад числа три. Так. Далі давай, допомагай мені тепер. Склад числа чотири. Давай, ти сама, може, будеш, дивися. Знизу починаємо ось віконечко відкривати.
Один і, і три.
Правильно, далі.
Ем, два, два і два.
Молодець, допомагай собі правильно пальчиками.
Так.
І останнє у нас
Один і один і три.
три і один. Правильно. Це склад числа якого у нас?
Чотири.
Чотирьох. Правильно, розумничка. Так, далі давай. Склад числа п'яти. Допомагай собі пальчиками. Дивися, знову ми починаємо від одного, да? О, Юлія Олександрівна допомагає, дивися.
Чотири, чотири, е, чотири і один.
Од... Далі.
Е, Два і три.
Молодець, бо я тільки що навіть сама трошки <laughs> цей. Далі, Лізенька.
Два, е, два і три.
Три і два, да? І останнє яке?
Че- Чотири і один.
Молодець, бачиш, яка ти розумничка. Це, це дуже важка, ти знаєш, тема для діток наших, що це так, тепер у нас склад,
Ти вмієш приклади дуже гарно, значить, вирішувати, Ліза.
так, склад числа шести, Ліза, дивися.
Молодець.
Отже, в нас є п'ять.
Ем, П'ять, п'ять, е, шесть і п'ять.
Ні, подивись уважно, треба, щоб разом вийшло шість. Це у нас буде п'ять.
Е, П'ять, п'ять і один.
Так, молодець, далі.
Е, Два, два і, і, і чотири.
Молодець, далі. Тут одинакові будуть числа.
Три, три.
Розумничка, далі.
Чотири і два.
І два. І останнє у нас.
Один і п'ять.
Молодець, умнічка, Ліза. Так, наступне у нас число. Склад числа сім. Да? Ми сказали, що це кількість предметів, які є скільки, Ліза? сім, так?
Е, сім.
сім. От. Далі знову починаємо. Давай. один і...
Один
Молодець, допомагай.
е, і ши- один і шесть.
один і шість, правильно, далі.
П'ять і два.
Так, далі.
Так.
Три і, і чотири.
М.
Умнічка, ти прям в, ру- в умі. Далі, Ліза.
Три, три і, і чотири.
Правильно, чотири і три, да? І ще там два залишилось у нас віконечка.
Дв- Два і, м, і п'ять.
Ліза, ти така молодець взагалі, прям навіть <laughs> цей.
Шесть і один.
шість і один. Це склад числа якого в нас було?
І ми.
Склад числа сім, так.
Так, числа сім.
Так, далі в нас склад числа вісім.
Е, Сім, е, сім і один.
Молодець, Лізонька, далі.
Два, два і, і, т- і шесть.
Умнічка, молодець, Ліза. Далі.
П'ять, п'ять і три.
Так, далі. чотири і...
Чотири, і чотири і м, чотири.
Так, далі.
Три, три і
Допомагай.
п'ять. Три і п'ять.
Так. Далі.
Ем, шість і два.
шість. Так. І останнє віконечко у нас.
Е, один і, і сім.
Молодець, Ліза. Тобі буде дуже легко в першому класі, тобі треба с- одразу в другий клас іти, Ліза.
Можна і в третій, да, Ліза?
Так, Ліза, ще в нас залишилося два числа. Склад числа дев'ять. Ліза, давай.
Е, восемь, восемь і один.
Так, один і вісім, да?
Так.
Далі два.
Два, два і,
Так. Я аж задумалась так.
і шесть, і шесть,
І шість.
А ну подумай, два і сім, Лізонька.
Сім.
два і
і
Сім.
сім буде разом дев'ять.
сім.
Далі.
Е, шість,
шість і скільки на яку?
шесть і, і чотири.
І три. Трішки вже важче, да, Лізонька, тобі?
І три.
Але бачиш, яка ти умничка.
І чотири, чотири і, м, і п'ять.
Далі. Так, далі.
Чотири і, то, і п'ять і чотири.
Знову п'ять і чотири, да, буде дев'ять. Далі шість і
Шесть і шесть і три.
шість і три, далі два і
Два і сім.
два і сім і два теж буде дев'ять, і вісім, і скільки?
Додати треба.
І вісім е, і один.
І один буде разом дев'ять.
Так, ура!
І останнє в нас склад числа, Лізонька, подивися, склад числа з десяти. Це в нас кількість всього десять, да, виходить. Отже, давай
Де, де, дев'ять і один.
один і дев'ять, далі два
Два, два і восемь.
і вісім, да, далі.
Ем, Сім, е, сім і три.
Так, далі чотири
Чотири, чотири і шесть.
і шість, так, далі, одинак, п'ять і п'ять разом десять, далі
П'ять і п'ять. Шесть, шесть і три.
шість і, угу, і чотири буде, <laughs> Ліза, не разом буде десять, да? Так, далі, три і,
Три, Три, три і сім.
І сім, і три, далі вісім і...
І вісім, вісім, е, вісім і два.
Так, молодець, в умі прям рахуєш. Так, далі.
Один, один і, і дев'ять.
Так, і дев'ять. І всього разом буде десь, Ліза, ти сьогодні велика молодець, прям дуже розумничка. Так, молодець. Зараз
Це знаєте, як ото мозковий штурм, прям такий.
да, <laughs> з самого ранку, Ліза, до мене. А зараз я пропоную зробити гімнастику для оченят, Лізонька.
Молодець.
Голівка прямо, вгору вниз будемо зараз. Да, так, оченятка тільки, Ліза. Голівка прямо в нас. Зараз наші оченята десь загубляться. Так. По колу. Як годинничок. Тік-так. Будемо малювати оченятами коло, Лізонька. Можна ще так, Ліз, сісти. Готувати, да? Так, добре, трішки тепер можна запружити очі для оченята, Ліза, сильно-сильно і відкрити, да? Бо щось наші оченята можуть десь загубитися, десь кудись і туди.
<laughs>
Так, сьогодні я пропоную, ти приготувала листочок в клітинку і ручку або олівчик, да? Ми будемо робити е, графічний диктант.
У мене ручка.
Пам'ятаєш, ми робили по клітиночках?
Я бажаю цей диктичний.
Так?
Графічний, да? Дивися, отже, нам треба ві- е, відступити е, зверху три клітиночки, а зліва шість.
Да.
От дивись, спочатку давай считати зліва ось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І зверху три. Один, два, три. І ставимо крапочку.
Так, один, два, три. Я ставлю крапочку.
Так, тепер. Як ти гадаєш, хто у нас сьогодні вийде?
Не знаю.
Так, добре, дивися. Е, Беремо від нашої крапочки і одну клітинку вниз спускаємо.
И раз.
Пускаємо одну клітиночку вниз. Далі одну клітиночку вліво. Вліво в клітиночку одну.
И
Одну клітиночку вгору.
блин, сейчас, сейчас, сейчас. Не туда повернулась.
Спочатку? Так, давай тоді спочатку, дивися, я назад відходжу.
Крапка, один, туда.
Одну клітинку вниз, одну
Я, я уже сделала. И вліво.
вліво, одну вгору,
Одну вгору.
одну клітинку вліво,
Вліво.
одну клітинку вгору.
Це як будто ступеньки якісь.
Так, не кажи сходинки.
Ага.
Далі. Одну клітинку вліво.
Та реально якась ступеньки.
Щось ми не в ту сторону йдемо, Оля Анатоліївна.
Будь уважна. Чому?
Навпа- Ні, ну як знаєте, ми привикли завжди вправо, а це вліво, знаєте.
А, одну клітинку вгору,
Я сделала.
одну клітинку вліво. А тепер будь уважна, три клітинки вниз.
Раз, два, три.
Тепер одну клітинку вправо,
Э, Раз.
вниз одну клітинку,
Два.
знову клітинку вправо одну,
Три.
одну клітинку вниз,
Четыре.
вліво одну клітинку,
Пять.
одну клітинку вниз,
Угу.
одну клітинку вліво,
Так.
три клітинки вниз.
Раз, два, три.
Так, одну клітинку вправо,
Та ступеньки якісь получаются, як будто.
одну клітинку вгору, одну клітинку вправо,
Я не встигаю, підождіть, підождіть мене, підождіть, почекайте. Ага, бо в мене коментатори.
вправо. Далі одну клітинку вгору.
Якби... О, це як будто собака.
Оля Анатоліївна, Дмитро Сергійович вже підказує, що це буде, і він вгадав. Ліза, подивись, на що схоже?
На собаку.
Нас... Зараз подивимось, так, давайте далі.
Так, одну клітинку вправо,
Діма, як ти знав?
Далі.
Так.
Одну клітинку вгору.
Головне не заплутатися, да, Ліза?
Да, я, я вчора прямо так галочки ставила.
Ага.
<laughs>
Одну клітинку вправо. Далі дві клітинки вниз, Ліза.
Є.
Ліза, вже диви, половина нашого малюнку.
Щось на песика не схоже.
Що це?
Птаха! Птаха!
Ні, Ліза, не птаха. Зараз весна, вони попрокидалися, повилазили зі своїх, з кори дерев. З різних...
Такі вони різнокольорові, барвисті, тендітні, ніжні.
Цветы!
Хто?
Бабочка!
Да.
Метелик, правильно, так. Ну що, закінчимо її? Так, далі, дивіться.
Давайте.
Одну клітинку вправо, далі дві клітинки вгору, одну клітинку вправо, вниз одну клітинку, знову вправо, то ми вліво ходили, тепер вправо, вправо, вниз одну клітиночку. Ліз, ти встигаєш?
Да.
Так, далі вправо одну клітиночку, знову вниз одну клітиночку, вправо одну клітиночку, можна заплутатись, да? Три,
Ти вже досталась.
три клітинки вгору,
Ну нічого, треба терпіння.
М.
три клітинки вгору. Далі вліво одну клітиночку, вгору.
А скільки одна ж?
Угу.
Да, по одній клітиночці, Ліза. Знову вліво клітиночку, вгору.
Угу.
Тепер вправо одну клітиночку, вгору. Знову вправо одну клітиночку.
Та скільки?
Далі три клітинки вгору. Вже закінчуємо.
Два, три.
Три клітинки вгору. Тепер вліво одну клітиночку, вниз, знову одну клітинку вліво, по одній клітиночці, одну клітинку вниз, вліво одну клітиночку, знову вниз, знову вліво одну клітиночку, вгору одну клітиночку. І що робимо?
З'єднуємо, да?
З'єднуємо. Так.
А розфарбовувати можна?
Можна потім розфарбувати, тому, ну, Лізі зараз немає олівчиків з собою, бо вона в бабусі. Так, хто у нас вийшов, Ліза?
М-м. А, Ліза, що це таке?
Так це зробити.
А ну давай, Ліза.
Так, зараз я спускаю. Я, у мене звичайно на цьому.
Так, отак.
О,
О, класні.
Тут жабка якась.
дійсно.
Жабка? Ну, це метелик.
Та може, це може і на жука навіть схожий бути, да?
Ага.
Жука.
Отже, молодці. Ліза, тобі було складно?
Ні.
Не складно, але було, можна було трішки заплутатися, тому що вправо, вліво, вліво.
А, давайте глазки я, може, домалюю.
Можна й домалювати оченята, да, Ліза?
Давай. Зараз розфарбуємо його.
І е, усмішку.
Ну да, посмішку можна. О, класний. А ну я так зроблю. А ну покажи, Ліза. Ага.
Так, в мене
А, смотри, как я умею.
<laughs> І мій посміхається.
У мене ось такий.
О, <laughs>
Смотрите, смотрите.
смішно. Що там, Ліза? А,
М, яка посмішка в тебе, Ліза, виходить гарна.
Ні, це Мімі. Це страшний монстр.
м, о, Боже.
Ага. Так.
Так, ну що, шукаємо метелика в реакції.
Угу.
О! Я знаю, що там є.
Так.
А ну пошукай, Ліза.
Є, да? Бо ми різних жучків, е, гусеничків бачили, а метелика м-м,
М, Вроде є.
Немає.
я не бачу. Там
Тоді буде жучок.
Божя корівка. Я ось бджілку, щоб лі- літала. Щоб швидше весна прийшла, швидше, швидше тепло стало, да, Ліза?
<laughs>
Так вже пчелы летают.
Да, і не тільки, вже багато ж птахів повернулося з теплих країв.
Угу. Майже всі.
Ні, ще ластівок я не бачила. В травні, в травні, да.
Ні, ну ці ж аж м, бо туди ближче, туди, да, де сильно тепло, тепло вже буде. Отже, Лізонька, що ми з тобою сьогодні згадували?
Поси-
Э, животных.
<laughs> Так, склад числа, да?
І склад числа, да, Ліза?
І ти сьогодні була велика молодець, Лізонька. Ти так дуже гарно в умі рахуєш, то ти роз...
Бо ти знаєш усі. Молодець.
Так, ну що, дівчатка, бажаю вам гарного дня.
Зустрінемось завтра на аплікації. Я скину, Лізочка, там треба ж попросиш дорослих, тобі трішки допомогти.
Завтра.